Ганна Васюк, Маргарита Кучина та Ольга Лящук тягнули разом бетонозмішувачі загальною вагою майже вісімдесят тонн.
Встановили унікальний для України рекорд. Оці троє прекрасних, красивих дівчат протягнули п'ять бетонозмішувачами з водіями. Можливо, там був і водій, котрий Володимиру не вірив, не знаю. Але загальна, загальна маса протягнутих бетонозмішувачів сімдесят вісім тонн сто тридцять вісім кілограмів. Дистанція, на яку протягнули п'ять бетонозмішувачів, шістсот чотирнадцять сантиметрів. шість метрів чотирнадцять сантиметрів. Новий рекорд України.
Випробували свої сили проти бетонозмішувачів віце-чемпіонка України з богатирського багатоборства Маргарита Кучина, дворазова чемпіонка України з богатирського багатоборства Ганна Васюк та діюча найсильніша жінка світу Ольга Лящук.
Классно, когда ты один, да, соревнуешься.
Класно, коли ти одна змагаєшся, а в команді це складніше, бо треба працювати злагоджено. Цікаво було спробувати себе в команді і створити новий рекорд. Спочатку я думала, це неможливо, але коли побачила, що дівчата можуть синхронно працювати разом, це дуже вартісно. Чому бетонозмішувачі? Бо сьогодні день будівельника. У мене пожежний автомобіль був, у дівчат танк, автобуси, бетонозмішувачів ще не було. Зробили чоловікам такий подарунок, щоб вони знали, що дівчата не лише найкращі, але й найсильніші.
Серед глядачів, які вболівали за дівчат, була і четвертокласниця Софія.
Я перше думала, що вони не потягнуть е, настільки кількість машин, але потім я зрозуміла, що вони настільки сильні, і я навіть не знала, що дівчата можуть бути такими сильними. І мені дуже сподобалося.
Організатор дійства, франківський стронгмен Володимир Пиндус, каже, що рекорд встановили, щоб довести всім, що українці найсильніші.
Чоловіки вже не раз доказували, що ми найсильніша нація. У нас е, найсильніша нація в абсолютній ваговій категорії командною, командою вигравали українці. У нас найсильніша нація в середній вазі, тобто до ста п'яти кілограмів вигравали українці в цьому році, до речі. І вирішили ми от Моє особисте бачення було, що нам треба доказувати вже, що у нас не тільки сильні чоловіки, але й жінки.
Також, за словами спортсменів, вони планують зареєструвати свій рекорд у книзі рекордів Гіннеса, проте це дуже дорого. Олександра Берчак, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.